Всім доброго дня! Дивіться, яка у нас сьогодні краса. І в нас випав перший сніг. Як тільки гарно. Все біле-біле на вулиці. Обожнюю таку погоду. І берізка жовта. Ось мої красуньки в снігу. Малесенькі. І запорошило сніжком. Ну хіба це не краса? Черниш, холодно, да, сніжок випав. Хоч немає тієї грязюки у дворі. Гарненько як. Оце якби вже й не розставав. Хоч би не треба було листя гребти в цьому році, весною б вигребла. Як тільки гарно, все біле-біле. На листочках як сніжок лежить. Просто краса неймовірна. А він ще ж іде, йде, падає. Як тільки гарно. Не хочу, щоб розставав сніг. Котику. Сніг випав і, бачите, гарно в садочку чисто. Не думаю, що треба повигрібати. А, не в сусідки ще яблуня стоїть зелена-зелена. В сніжку.
Вчора вчасно вкрила виноград. На городі вкрила два і ось у відрі. Один в мене тут. Запхала соломою. Ось. А, стуль. Ой, яка красуня в мене стоїть. Краса яка. Як не хочеться, щоб він розставав, але ж він перший завжди розтає. Ось барбарис, дивіться, які листочки червоні. І сніжку. А киця не відходить. Котикові. Красунчик, мій барбарисик. Це ж взагалі краса неймовірна. Ідеш, а під ногами хрум, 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 хрум. Так уже ж гарно хрумтить. Качки в шоці. Які вони грязні. Гляньте, тут ще листочки також різного кольору і в сніжку, ну це картина маслом. Вон сусідки калина, яка гарна в снігу. Ай, не видно. Уже синички ось літають, треба причепити сало їм. Ось, ось, дивіться, прилетіли. Ой, клас. О, о, бачите? Ой. Ось сидить красуня. Не одна, а дві. Так, поки вийшла на вулицю, щас в мене є сало, я дістала, розтало з морозильної камери. Щас причеплю їм салко. Хай їдять, бо це ж сніжок все ж запорошило. Ой, дивіться ось, яке воно повітряне. Жимолость в снігу. Обожнюю сад взимку.
Яка гарна, тільки, як тільки гарна. Ха. І курі воно всі до єдиної поховалися курочки. Не хоче щось фокусуватися. А ви знаєте, і руки вже мерзнуть. Ось тут я зараз принесу сало, почеплю. Вон синички сидять, вони знають, що ми на це дерево завжди їм смаколики чіпляємо. Щас, мої хороші, воно вже одна сидить, чекає, пішла я. Причеплю їм сальця. Так, причепила смаколики синичкам. Ось шматочок сала. Ось. І тут на яблуньку причепила. Ось треба кормушка, ось стара, стара, треба зробити ще новеньку. Ось. Ось дивіться, яке яблуко висить. Ой, яке гарне. Яке здорове. Ну, я вже й зривати не буду, нехай, може, яка птичка з'їсть. У мене яблук повно. І он два висять. І ще он одненьке. Нехай. Вони також хочуть смачненького. Ось, які яблучка залишилися. Ну це взагалі таке червоне. Да яке здорове, гляньте. Така сьогодні прогулянка у мене на вулиці. Як тільки чудово, ну просто. А сніг іде, іде, іде. Щас і тобі сала дам. Бігає, пахне сало. І це ж унюхають коти і завжди залізуть на дерева. І як виходить, то крадуть сало. Ось висить. Воно в мене кухні вікно, це, це з кухні віконечко. Я завжди милуюся, коли вони прилітають, а їх буває так налетить багато на шматок сала синичок.
Мої качки. А сюди не прийду. Ось така краса в мене сьогодні на подвір'ї. О, Мурзик, ходім, я салка дам, ходім. Котик. Оце цей шкодник самий перший унюхає і буде сидіти вже на дереві. Якщо вийде, він по-любому залізе. Якщо побачу, то зніму, покажу вам, як він залазить, щоб поласувати салом. Да, я про тебе розказую, Мурзик, про тебе. Все, буду закінчувати. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую за підписки, за перегляди. Ой, дивіться, зачепилася. Ну це як ти умудрилася? Почекай, почекай, дивись, лапкою зачепилася. О, все, все. Бачу, шкодила лапку. Моя качечка. Бачу, якби не йшла, то довго б ти тут сиділа. Все. Дякую вам за все. Дякую, що переходите на мій канал, ставите лайки. Все, до наступної зустрічі.